Контррозвідка Служби безпеки України нейтралізувала діючу агентурну мережу Головного управління Генштабу Збройних сил Р Ф у результаті багатоетапної спецоперації у Дніпрі. Під час оперативних дій затримано сімох російських агентів. Про це повідомили у С Б У. За наявними даними, затримані передавали росіянам координати об'єктів критичної інфраструктури, у тому числі енергогенеруючих підприємств. Ці відомості окупанти використовували для підготовки і здійснення ракетних ударів по місту. А після обстрілів агенти відвідували місця прильотів, щоб встановити наслідки повітряних атак і повторно їх скоригувати. Наразі перевіряється інформація про можливу причетність затриманих до ракетного удару Р Ф по житловому будинку у Дніпрі чотирнадцятого січня цього року. Крім того, агенти Р Ф збирали розвіддані про базування та переміщення підрозділів Сил оборони на території регіону, намагаючись виявити позиції української системи П П О. Всю зібрану інформацію вони передавали представникам Г Р У. Раніше група перебувала у режимі очікування, а в жовтні дві тисячі двадцять другого року почала активну розвідувально-підривну діяльність проти України. Для комунікації агенти використовували анонімні месенджери, а локації передавали у вигляді електронних координат із фотоматеріалами. Під час обшуків за адресами проживання затриманих правоохоронці виявили саморобні вибухові пристрої, комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами законспірованого листування із ворогом, прокремлівську літературу. Нині тривають комплексні заходи для встановлення всіх обставин злочинів і притягнення винних до відповідальності.